Вже 9 година ранку, 9 тільки. А у нас пече, вон, як сказилося. Я не знаю, скільки, мабуть, на градуснику градусів вже з під 30, як не більше. От, кітюня вирішила, що їй треба полежати. Поки місь тут тінь, вона знайшла собі східці, да, Маркіз? І не ходить за мною зовсім. Вирішила полежати. Ось тут все прикрите наше. І хочу вам показати наші зантадеції. По-нашому кала, по-польську зантадеска. Ось. І ось. І жовта розкрилась. І ще десь бачила. А, ось іде ще одна така вишнева. Два кольори у мене. Було більше, скажу, захворіли цибулинки і нема. Ну, вже як є. Значить, мені багато не треба. Сама себе нормує. <laughs> Гортензії, дивіться. Бачите, ось такі вже понакидали бутони, а конфеті. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, мої риби, риби, риби. Там їх багато-багато малечі. Вон, під верхом. Може, роздивитись, а вода темна, тому що ми даємо їсточки їм сюди. І вона портиться. Я зараз піду дам, візьму корм. Ось дивіться, взяла я корм. Це для дорослих рибок, але я його зараз буду розтирати трошки. Ось. Ось так. Буду розтирати і давати рибкам маленьким. Малеча! Ось так. Ось так. По-другому не виходить. Я забуваю на базарі купити їм. Є такий корм спеціально для маленьких рибок. Ось. Щоб їм було. Дивіться, під стіночкою скільки рибок. То все малече, наш мальок. Вони були, ікру кинули на гіацинти водяні. Я гіацинти принесла сюди, пустила їх. Рибки полупилися. От, і тепер... Ой, воліхвост. Воліхвост є. Ой, он, під стіночкою такий крупненький. Там вуаліхвост, такий хвіст широкий, гарний. Вже видно, що він. У нас живуть комети і вуаліхвости. От. Ну, не будемо їм заважати, нехай їдять. Ось дивіться. Моя красуня гортензія. Це конфеті. У неї є і стерильні, і фертильні квіти. Тут у нас рододендрони. Питали мене, чи є на продаж. Ні, нема. Рододендрони тільки мої. А поки я ще не навчилась їх, скажу вам чесно, вкорінювати. Дуже було би цікаво такий опит.
Вкорінити їх. Я пробувала, скажу, не вийшло. Моя біла махрова гіпсофілка зацвітає. Тут у мене я черенкувала і залишила буквально кілька гілочок. Ось так вона в мене зацвітає. Ну, тут знову треба черенканути, але ж жара така, не знаю, вийде, не вийде. А ось для одної пані, вона мене попросила, я сунички взяла. Одна із них рожева, друга червона. Стільки ягід тут. Деякі були, а деякі ще будуть. А це моя. Одна, друга, третя. Ось. Кажуть, що вона розмножується вусами. Ну, вона поки я вусів не бачу. Побачимо. Тут у нас ехінацеї. Це наше продовження того, що мене питали, чи буде в мене, чи є в мене. Ось що в мене є. Там дельфініуми. Ліріопа є вон там далі, там конюшина. Це однорічна махрова матіола. Це знову ехінацеї. Платікадончики, до речі, на продаж по 50 гривень мої. Нас продавали по 100 гривень їх. Мені 50 вистачить, якби тільки продати їх. Це сині, всі сині, одного кольору в мене. Так, далі знову дельфініуми, бачите? Тут живучки ще є трохи. Надалі ось у мене кальцеолярії ростуть. Це сон трава. От ось стільки сон трави, дівчата. Ідемо далі ось. Це мій балкон мій. Ой, геть телефон хоче померти. Уже все сідає. І червона шавлія. Ось. По 50 гривень і хіперикум. Хіперикум різних кольорів. Продовжую своє відео, бо телефон сів на такій цікавій ноті. Ой, буває. Тепер дивіться, копаю чесник. Це рокомболь. Ось він. Ось, дивіться, достаю. Тут у нього стільки дітей на цьому, на кореневищах. Ось, дивіться. Ось, бачите? І збираю їх окремо. У нас він уже посох, цей чесник весь. Дивіться, навіть деякі ось відриваються вже без. Бачите? Тож треба копати, тому що потім не побачу нічогісінько. Ось. Зараз ставлю добре лопату. Не хочу брати велику, бо вона важка. Беру малу. Ось, дивіться, що робиться. Цей дитячий садок ще треба позбирати. Ось. Дивіться.
Ось, і отак буду дзьобати сьогодні, покамість. Бо позалишаю по городі, він потім буде рости. Навіщо мені в квітах часник? Я люблю кріп в квітах. Він гарно вписується. Ось дивіться, бачите ще? То вже буду чистити, тоді їх виджулбаю звідтіля. Ось тут знаю, що є часничина. Я ж садю шахматним порядком і не під сапу, а під... Ой, а де вона? Далі, мабуть, зараз спробую ще разочок. А просто під паличку. А, нема. А де? А де? Ти де? Ти де? Я звідти витягнула прутика, а немає чесничинки. Ось чесничина. Ось, знайшла. Не там я прутика. Ось, шукала я її, не там. Ось. Цю малечу знову збираємо, бачите? Одною рукою роблю, другою знімаю. Ну, незручно. Тобто, я буду продовжувати, вам показала. Потім покажу весь врожай. Дивіться, що я тут нарила. Ось які гарні чесничини є в нас. Ось, великі, бачите? А це їхні діти цих чесників. Ось, дивіться. Ну, ось теж. Тут рядочком прямо зібрались. Ось. Теж це все відбираю, збираю. Окремо сусідки подарувала вже трошки. Ой, на розвід, бо вона хотіла нашу чеснику. І вон ще купка накопала. Відбираю. Сидю, джулубаюся. Продовжую свої відео. Якісь вони знімаю в один день, викладаю інше, то тоді далі продовжую зйомки. Дивіться, зібрала, викопала зимовий чесник наш. В цьому році такої собі. Не альо. Але нам вистачить. Ось, дивіться. Зараз поплету його в вінки. Цибуля ще зелена, а чесник уже викопали. Поплету його зараз в вінки. Ось. І занесемо на горіще, обріжу вуса. І буде віночок. Обрізала свою цибулю вже. Цю, що виходить рано весною. Ось, ще його називають сопливий лук або пір. Так бабуся його називала в дитинстві. Ось, залишу цибульки там у ґрунті і осени будемо витягувати вже свіжу зелену цибульку. Ось, бачите, який він. А вон вийшло. Ціле відро. Це не тільки з цієї ділянки, а з тої, що і під теплицею. Ось, він такий. Бачите? Ось такий. Ось, бачите? Висушу його. Кому треба, звертайтеся. Буде. Зараз пообрізаю стрілки. На тому куску вже пообрізала.
Ідуть жнива. Збираємо урожай. У нас жнива продовжуються. Вибрала цибулю. Ну ось, щось таке. Ось. Є краще, є мілче. Я вам скажу, я не сильно за нею гонюся. Ось. Нам, щоб вдома було. Ось. А остальне я все рівно купую. Тобто, щоб не займало територію краще. Ось. Вивільнила площу від цибулі і зараз буду перекопувати. Буду тішитись. <laughs> Зараз перекопаю, а потім буду висаджувати тут квіти. Дивіться, яку пилюку підняла. Це я копаю так. Вон, дивіться, сухо. На штик лопати, а воно ось, просто сухо. Зараз неудобно одною рукою піднімати. Сухо. Просто сухо. Доброго дня, глядачі каналу «Мій затишний садочок». У нас жнива. Покажу вам, як вибирала часник, цибульку, а тут ще у нас і слива підспіла. Наша Маша. Дивіться, яка в неї м'якоть. Рожева, смачна. Ось така. Цвіли останні лілії наші. Це Анастасія, лілійне дерево. Я в тому році розділила її. Ось така вона з ніжним таким рожевим пилком. І ще одна лілія. Це не Анастасія, це інша. Ось теж така, таки більш яскравіша. Доїдаємо наші абрикоски. Ось, дивіться, які гарненькі. Ай! Бачите, який жук теж хоче. <laughs> Полізла, думала, щось там достану гарне. Ось. Теж з пошкодженнями є. Ось. Зараз дивіться, бачите? Бігають тут мурахи, треба знімати і пошвидше. А то можна не встигнути. Ось такі абрикоси. Це червонощока. Ось такі маємо. Ай! Куди побігла? Ось такі абрикоски маємо, бачите? Якщо порівнювати з спічечною коробкою, було б цікаво, то гарні. Добрий урожай, гарна абрикоса, мені дуже подобається. Жнива йдуть. У нас перші помідорки пішли. Ось дивіться, яка красуня. Ой, ой-ой-ой. Вона не хоче, а треба. Іди сюди, манюня. Ой. Зняти треба. Ой, зніму зараз. Вона ось, дивіться, аж репнула. Така вже гарна. Тут ще ось підспівають, бачите, ось червоні.
І горять, горять помідори на сам. Ось інше ще, дивіться, бачите, теж. Ось. Зараз зніму. Не люблять вони зніматися. Зараз візьму ножиці. Упала. <laughs> Вже впала. Ось так, відриваються з хвостиком іншим погано. А ось в ґрунті, он погоріло, подивіться. Геть погоріли помідорки, попеклись. Просто попеклись. Ось так, спеклись. Бочки попеклись. Тож жнива тут у нас. Ось. Бачите, назбирала. Тут нігела. Ой, забула назвати цю рослинку. О, карадонна, шавлія карадонна. Далі молюцелу зібрали. Тут сьогодні ще назбирала ковилу. Ось бачите, як вона? Ось такими паклями. Оце насінинки крайні. Ось це аліум, той великий, низенький великий. Це декоративна капуста. Ось. Також ще в мене є. Ось дивіться. Ось трішки. Це назбирала гарної аквілегії. Рожева, низенька, така махрова. І ще один злак, той що ранній. Хочу перевірити, зійде чи не зійде. Тому що, кажуть, злаки не сходять, злаки не сходять. Ну, у мене ж зійшов цей пенісетум Карлі Роуз. О, дивіться, скільки насіялось нігели, бачите? Як не буде на продажу, що навряд чи, то піде курям. Це гарний буде їм паразитарка буде.